Із поверненням додому у Черкаському вітали бійців 93-ї механізованої бригади, які повернулися на ротацію. Сотні мешканців приїхали із прапорами, квітами та солодощами. Аби зустріти своїх героїв, люди відклали власні справи та навіть роботу. Про щастя зі сльозами на очах дивіться у наступному сюжеті.
Ми прийшли зустрічати мого внука, сина і брата. І зустрічаємо їх теплом, пирожками, уютом.
Ще вчора Сашко був на передовій, а сьогодні, не стримуючи радості, кидається в палкі обійми тих, хто невтомно молився за нього довгими місяцями. Боєць був в зоні АТО майже рік, над ним свистіли кулі та розривалися міни. Та юнак вижив і вже хоче повернутися до побратимів, от тільки мріє.
Та выспаться, наверное.
Рідні Сашка не випускають хлопця із обіймів. Кажуть, поки юнак буде вдома, щедро відгодовуватимуть його пиріжками. А потім знову прощання, бо ж як справжній патріот він вже рветься відбивати атаки ворога.
Додому, як приїжджає, то він довго не може знаходитися.
3-4 дня дома і все, і вже надо їхати обратно.
І вже за хлопцем він заскучився, вже йому надо їхати обратно, мама, я вже не можу, бо треба їхати туди, як там мої хлопці без мене.
Таких, як Сашко, на полігоні кілька сотень. Кажуть, на війні пережили багато, але моральний дух не зломлений.
Главное верить.
Непобедимый.
Только вера не умирает никогда.
Військовий з позивним «Еверест» несе службу за контрактом. Нарешті побачив дружину Світлану та сина Назарія. Чоловік побував у найгарячіших точках. Захищав Донецький аеропорт, виходив з Іловайська. Каже, смерті не боявся.
Ни разу не думал об этом.
Розділити радість українських вояків та їхніх сімей до Черкаського приїхали і волонтери. Кажуть, забезпечують їх не лише питною водою та їжею, а й військовою технікою. Зізнаються, попри затяжну війну, сили допомагати ще не вичерпалися.
Є хлопці, котрі, ну, вони не винні в тому, що в країні, в принципі, нічого такого не міняється, що немає змін. Вони там воюють за нас з вами, за всіх. Тому якби вони в цьому не винні, і ми продовжуємо допомагати, тому що якби ми встали на цей шлях.
2 роки 93-я механізована бригада виконувала бойові завдання в зоні антитерористичної операції. Переважно бійці воювали в районі селищ Мар'їнка, Піски та Авдіївка. За цей час майже 190 бійців віддали своє життя за батьківщину, каже командир бригади. Близько тисячі поранених. Ще 9 військовослужбовців знаходиться в полоні.
Ми всіх пам'ятаємо, проводимо всі заходи, щоб люди повернулися в свої домівки.
Під гучні оплески солдати та командири батальйону отримали відзнаки від керівництва Збройних сил та подяки від влади. Люди кажуть, наші хлопці – справжні герої і дякують їм за мужність.
Ранені, побиті, є втрати великі. Ну, це герої справжньої України і, ну, новітні герої. І вони цю історію вони написали зараз своєю кров'ю нашої України.
Ось в цих наметах українські бійці житимуть близько місяця. Їх по черзі відпускатимуть додому до рідних. А після короткої відпустки вояки знову повернуться на передову, де обіцяють стояти до перемоги. Інна Мороз, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.